Новини обласного спорту від редакції нашого телеканалу, у студії Дмитро Шпірко. Вітаю вас. Один бал у матчах із чемпіоном. Такий підсумок ігор волейбольної команди «Хімпром-СумДУ» проти харківського «Локомотива». Чого не вистачило для перемоги в матчах із харків'янами та що вже досягли наші волейболісти у чоловічій суперлізі, розкажемо в сюжеті.
У десятому турі найвищого волейбольного дивізіону країни до Сум завітав чинний чемпіон «Локомотив» із Харкова. Але вже у першому матчі червоні зрозуміли, що легкої прогулянки не вийде. Лише у тайбрейку за рахунку одинадцять п'ятнадцять господарі вимушені були капітулювати. Та вже наступного хіміки знов затиснули іменитих гостей та виграли першу партію двадцять п'ять дев'ятнадцять. На жаль, на більше господарів не вистачило, адже залізничники прокинулися та почали грати по-справжньому.
Тяжело, конечно, играть в одиннадцать утра. А, Видно было, что первую партию чуть-чуть, наверное, еще не проснулись, потому что ребята ходили чуть-чуть сонные, наверное, допустили очень много ошибок. Но потом где-то собрались э, во второй партии и, в принципе, довели результат до, наверное, законного.
Не обійшлося і без допомоги фанів «Локо», які створили справжню домашню атмосферу на трибунах сумського «Олімпу». За нічийного рахунку, коли ще був шанс врятувати гру, у сумчан не пішли власні подачі, натомість харків'яни дуже гарно грали на блоках. Та, незважаючи на це, у третій партії сумчани наздогнали зухвалих гостей шістнадцять шістнадцять. Але це скоріше була гра за інерцією та з останніх сил, тож у підсумку рахунок став не на користь хіміків. Тренер сумчан вважає, що досвіду і майстерності не вистачило його команді для того, аби два дні на рівних протистояти чемпіону України.
Много было собственных ошибок э, при подаче, при приеме мяча, при атаке. То есть как бы во всех элементах э, у нас э, были ошибки. То есть как бы не, это все исправляется, да, все делается, но надо время.
Час у команди є. Наступна гра у Суперлізі за три тижні. До того ж, посипати голову попелом, каже тренер, теж не варто, адже команда наразі впевнено посідає третю позицію та вже виконала завдання мінімум на цей сезон. Потрапила до четвірки найсильніших. Тепер залишається зосередитись на боротьбі за медалі. Антон Проценко, Сергій Лазаренко. На часі. Спорт.